Привіт, друзі! Хочете здивувати своїх гостей? Готуємо простий та по-справжньому літній десерт бите скло. Зараз сезон фруктів і доповнять наш рецепт банани та полуниця. Отже, беремо 3 пачки галареток зі смаком агрусу, лісових ягід та апельсина. На кожну пачку галаретки додаємо по одній пачці, це 25 грамів швидкорозчинного желатину «Мрія». Беремо півлітра кип'ятка та додаємо до галаретки. Гарно розмішуємо. Наше желе буде готове через 2 години, буде пружне і гарно триматиме свою форму. Розчин проціджуємо на ситечко у ємність, в якій желе буде застигати. Ставимо на застигання на 2 години. Готуємо друге желе лісові ягоди за тим же принципом. Висипаємо сухе желе, додаємо пачку швидкорозчинного желатина «Мрія» та все заливаємо кип'ятком. Дуже гарно розмішуємо. Інші види желатину потребують своєї інструкції приготування, яка зазвичай є на зворотній стороні пачки. Желе з лісовими ягодами проціджуємо на сито та ставимо на застигання в холодильник. Готуємо апельсинове желе. Чому ми додаємо швидкорозчинний желатин «Мрія»? По-перше, цей вид желатину не потребує часу для набухання, а одразу гарно розчиняється у кип'ячій воді. По-друге, він дасть нам застигання за 2 години. При цьому желе не буде резинове. Отже, 3 види желе віднесли в холодильник. Тим часом нарізаємо 3 стиглих банани та очищаємо полуницю. Пересипаємо її цукровою пудрою, щоб вона не була дуже кисла у готовому десерті. Готуємо сметанну основу. Беремо 3 пачки желатину «Мрія» та розчиняємо його в 250 грамах кип'ятка. Розчин гарно перемішуємо та даємо вистигнути. Беремо 3 пачки сметани по 450 грамів. У сметану додаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Я беру приблизно 400 грамів цукрової пудри. Збиваємо сметану на високих обертах міксера. Дістаємо застигле желе та нарізаємо його великими кубиками. Готуємо сам десерт. Скляну форму змочуємо холодною водою та викладаємо порізані кружальця бананів. Додаємо 1/3 кількості з кожного різнокольорового желе. Додаємо полуницю у цукровій пудрі. Розчин желатину додаємо у взбиту сметанну основу та все гарно перемішуємо. Якщо суміш у вас береться комками, просто перебийте її блендером або злегка підігрійте на водяній бані. Зазвичай суміш комкується за рахунок різниці температури, розчину желатину та сметани. Сметанну суміш з желатином заливаємо поверх ягід та злегка захолоджуємо приблизно 1,5 години.
Поверхня десерту повинна бути злегка м'яка. Тільки тоді по поверхні десерта викладаємо 2/3 різнокольорового желе. Десерт знову захолоджуємо до повного застигання. Можна залишити на ніч. І отже, виходить неймовірно красивий та смачний десерт. Спробуйте його в новій тональності. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного вам неба! До нових зустрічей!